Господарі, мої вітання. Рішився я копати часник. Власне кажучи, вже його давно можна було викопати, але були другі <laughs> нагальні справи, копали цибульку. У нас її небагато, тому ми швиденько вибрали і сьогодні вирішили займатися часником. Так як у мене, це зараз я хожу, шукаю, де закінчився сорт чи вид, чи як його назвати, тому що не впевнений я, що це. Хоча, може, різні сорти, купувались вони у різних людей. Казали, всі казали, що це Любаша, але як називається, так, щось я не знайду ніяк, десь була паличка. Як називається він на самому та ділі, хто його знає. Ну, сортів багато, в кінці, коли я викопаю, я вам покажу, наскільки, де ж вона, наскільки крупні вони вродили. Так, давайте вже я буду шукати самостійно. Е, ситуація яка? Оце зелене, що ви бачите, це те, що стоїть по рядку. Е, чи буде воно забиватися, подивимося. Якщо буде забиватися, значить я візьму вила і пройдусь між рядками, повигрібаю те, що було скошено. До речі, зрізав я повітряні бульбочки мотокосою. Ось, видно. Так. Там, де вони були нижче, зараз підросли. Ну, там і, там і часничини як такої немає. Так. Тобто вони були не зрізані, але як я дивлюся, в тому році часник той, що в мене був з повітряними бульбачками, у нього більша була головка, чим ті, що без. Тобто щось воно все таке неоднозначне, дивне. Не збирав я, поки що не збирав в цьому році на повітряні нічого. Так, чи буду, чи не буду, не знаю. Ну, в принципі, не планую. Чому? Тому що в цьому році я добряче викопав однозубок. І, відповідно, у мене буде що посадити на наступний рік. Так, ну, оце ось воно. Оце все поле, це те, що я мушу зараз викопати.
Ладно, рушаємо, далі ще поговоримо. До речі, копати я буду ось цією копачкою. Принципова позиція. Чому? Тому що треба підрізати повністю весь шар, розпушити, потім я зілля повибираю і, можливо, ще щось посіємо. Можливо, ще фрезою пройду, але то все буде потім, поки що так. Іде у мене, ну, посаджені у мене десь вони на сім шість, навіть це, мабуть, і вісім сантиметрів цибулинка, так, часничинка зрізає, як ви бачите, на сантиметр нижче. Але зараз я тут теж побачили, да? Підняв я колеса ще на сантиметр. Чому? Тому що боюсь, що самі такі гарні часничинки це ті, які були в ґрунті. До речі, це однозубка. Те, що садилося із однозубки. Отут у мене три чи чотири рядочки, зараз будемо розбиратися. О, це воно таке ось вродило. Ось. Тобто, якщо часничина більша, вона, звісно, сиділа нижче, я так гадаю, може бути таке. І щоб не зрізати її, не зіпсувати, я опустив колеса. Дякуючи тому, що поставив я колеса, як ви знаєте, так, сім нуль. Я тепер можу заганяти, ну, деякі переробки я в тому році робив, ось бачите, я можу заганяти копачку максимально низько, і це мені дає можливість садити як можна глибоко часник. Отак він не виривається. І при цьому його викопувати без проблем. Рядочок а там під кукурудзою справа зліва я пройшов вручну. Мені воно здалося невиправдано тяжко. <laughs> Рішив я копати мотоблоком. Одне, що тільки може бути набігати сорт на сорт, ну буду якось вже розбиратися. Стоять у мене фішечки. Буду вже. Що, пробуємо, рушаємо. Як вийде, пропоную вам переглянути. Гадаю, цікаві моменти будуть, як працює копачка з такими колесами, копає часник, ну таке інше. Рушаємо.
Ну, як на мене, копа нормальна. Часник, до речі, якраз тютелька в тютельку. Затримувати його ну ніяк далі вже не можна було. Чудово, що весь бур'ян зрізався. Це те, що на наступний рядочок залишився. Зрізався весь із корінням. Він підсохне, я його приберу і все буде окей. Так, прибираємо цей рядочок. От потім вже будемо копати наступний. Наступний буде легше. Повітряні бульбочки не завжди дали повноцінну чесничину головку. Так, а де ж вони тут накидав я? Багато ось таких. Перший рядок, що я вручну підкопував, таких позалишалося багато. Ось, дивіться. Оці ось, оці ось таких дуже багато здорових накопав. Ось здорово різанув. Буває таке. І тут так же само це всі, які були із однозубки. Не з повітряної, а з однозубки. Ось теж однозубка. Ось однозубка. Та, що була ще один рік. Ось така ж сама, і таких багато екземплярчиків. Працюємо далі.
Так, це сорт від сорта відділяється.
Якщо все вгадав, це четвертий рядочок по повітряним цибулинам. Тобто перша репродукція, це застрялась. Одинокі бур'яни ще гірше, ніж такі. Ну а далі вже підуть із зубка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все правильно. Тепер ми вийшли на фінішну пряму. Зараз я їх відберу. Оце ось вони, бачите? Ті, що були дуже дрібні, менше сантиметра. А то вони, ті, що були крупняки, дали повноцінну чесничину. Перебираємо, працюємо далі. Хмари красивенні. Власне кажучи, по однозубці все. Вродила, в принципі, в цьому місці, де вона під цими деревами, зазвичай нічого ніде не родить. Але як не як вродила, і дякуючи, мабуть, тому що, бачите, пропустив однозубку. Це ось вона. Це з цього, мабуть. Вродила досить таки непогано. А якщо дивитися, то із, із чого? Із повітряних вилізли ось оце такі, ну тут ось декілька є, а це ось наборчики, ті, що йдуть однозубки, так називаємо. Це вони. Ну, я вважаю, що непогано. Вродила, як не для спеціаліста, не оброблявши нічим, без поливу. А ці вже будуть йти як елітні.
<laughs> Посадимо, подивимося. В ґрунті вже починає лущитися. Чому? Тому що це вже в нас пересушений ґрунт. Росту тут уже давно, як ви бачите, немає. Тобто чесничок дозрівав у ґрунті. І практично весь мичок, тільки на деяких мички оце ось вологі, а так, в принципі, ні. Тобто можна сказати, що не хапанув, можливо, ніяких вірусів. Далі він досушиться, ну і буде дещо висаджуватися, дещо подивимося, можливо, комусь наділю. Все, дякую. З однозубкою все. Зараз йдемо на невеличкий перекус. Потім вже копаємо раз, два, три, шість повинно бути. Так, шість рядків. Докопуємо звичайного. Там я спочатку почав копати, ну, звісно, там набагато більший чесничок. І по бадиллі так же само стояло. Якщо порівняти фон бадилля, то воно було підгорівше, тобто верхні листки, бачите, залишиться дуже багато, доведеться, бо боронувати, вибирати, ну то вже буде асорті. Якось так. Так, залишаємося на каналі. Хочете побачити, не прогавити, підписуємося, буде повідомлення. Побачите. <laughs> На все добре, бувайте здорові. Далі буде. Оце далі іде такий біленький чесничок у мене. Красавчик. Це і зубчик. Лопатой копав для того, щоб заїхати своїм тракторчиком.